Товари на сайт можна додавати вручну або за допомогою імпорту. Тут спробуємо розібратись, як можна вручну додавати товари через адмінпанель сайту. В адмінпанелі переходимо в Товари і натискаємо Новий товар. Обираємо розділ каталогу, в який потрібно додати товар, і натискаємо Додати. Заповнюємо характеристики групи модифікації, наприклад, розмір сорочки. Обираємо його з переліку або створюємо нове значення. Заповнюємо артикул товару. Він має бути унікальним. Для кожного різновиду можна вказати назву модифікації. Наприклад, сорочка однотонна блакитна М. Встановлюємо актуальну ціну товару. Якщо на цей товар діє знижка, можна встановити стару ціну. Вона має бути більшою, аніж актуальна ціна. Вказуємо статус наявності товару або налаштовуємо залишки на складі. Відмічаємо чекбокс «Відображати», якщо потрібно, щоб товар бачили на сайті. Додаємо фото модифікації. Щоб побачити його прев'ю, збережіть сторінку. Вказуємо колір товару при необхідності. Визначаємо валюту, в якій вказано ціну. За замовченням ціна буде відображатись в гривнях. Далі переходимо до блоку «Опис товару. Основна інформація». Ці дані будуть загальними для всіх модифікацій товару. Заповнюємо загальну назву товару, наприклад, сорочка однотонна. Вона не буде відображатись на сайті, якщо раніше ви заповнили назву модифікації. Якщо заповнимо артикул моделі, він буде відображатись для всіх модифікацій замість звичайного артикула, який ми вказали вище. Це не обов'язкове поле. В разі потреби обираємо додаткові розділи, в яких, окрім батьківського, має відображатись товар. Вказуємо бренд при необхідності, заповнюємо опис товару. Переходимо до характеристик і вказуємо властивості цієї моделі товару. Тут відображаються характеристики основної групи, наприклад, матеріал, який співпадає у всіх кольорів та розмірів футболки. Якщо в товарному шаблоні ще немає характеристик, ви можете їх створити прямо тут. В блоці характеристики натисніть плюс праворуч або додати характеристику. Додайте назву нової характеристики, наприклад, країна виробництва. Оберіть тип характеристики. Вибір зі списку – це характеристика з переліком можливих варіантів. Її можна використовувати в фільтрах. Також для вибору зі списку обов'язково треба створити довідник. Щоб це зробити, в полі «Вибір з» розгортаємо перелік та натискаємо «Додати довідник». Вказуємо зрозумілу назву, наприклад, країна виробництва, і натискаємо «Додати». Число використовується для числового значення, в фільтрах виглядає аналогічно, як і ціна. Рядок або текстове поле – це довільний текст, його не можна використовувати в фільтрах на сайті. Зберігаємо характеристику. Тепер ви можете заповнити її в кожному товарі цього розділу. Заповнюємо характеристику і зберігаємо налаштування товару.